Бібліотечний орієнтир «Як користуватися віртуальними ресурсами Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки». Випуск третій. Електронна бібліотека місцевих видань. Історія книгодрукування на Миколаївщині нараховує вже понад два століття. За цей час було створено тисячі унікальних видань від перших друків місцевих типографій до сучасної краєзнавчої літератури. Ми не лише зберігаємо цю спадщину, а й постійно оцифровуємо нові документи, щоб кожен охочий міг відкрити їх з будь-якого куточка світу. Сьогодні розповідаємо про електронну бібліотеку місцевих видань. Крок перший. На сайті бібліотеки в розкривному меню обираємо «Ресурси» та вертикальний розділ «Електронна бібліотека місцевих видань». Крок другий. Переходимо в тематичну колекцію згідно свого запиту. Дореволюційні книги про Миколаївщину, місцеві довоєнні та післявоєнні видання, сучасні видання місцевих авторів, різне. Це цікаві матеріали, що не увійшли до попередніх категорій. Крок третій. Переглядаємо обрану книгу. Кожне видання супроводжується обкладинкою, повним бібліографічним описом та H T M L-версією для зручного перегляду онлайн. Важливо! Наповнення бібліотеки постійно оновлюється, тож варто повертатися сюди знову і знову. Бібліотека не складно, просто задай питання.